Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Honda Civic дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і вісім та коробкою механіка. Встановлюємо проставки на передню та на задню вісь. На передню вісь ми встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. На задню вісь встановлюємо двадцять п'ять міліметрів в матеріалі поліуретан. Перед встановленням робимо заміри передньої та задньої осі. Передня вісь перед встановленням шістдесят п'ять з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят сім з половиною сантиметрів. Ми приступаємо до роботи, починаємо з передньої осі. Для встановлення проставок на передню вісь, е, потрібно зняти двірники склоочисника. Щоб зняти передні склоочисники, потрібно зняти пластиковий захист, який стоїть тут. Відкручуємо двірники з однієї і з другої сторони. При цьому, щоб було комфортніше і не чіпляти, потрібно прикрити капот. Після зняття склоочисників, щоб був доступ до кріплення зверху опори, потрібно зняти тут захист пластиковий, тут маленький такий пластиковий захист та під кріпленням склоочисників також є пластиковий захист. Ми маємо доступ до болтів кріплення верхньої опори. По нижній частині нам потрібно відкрутити два болти кріплення амортизатора до поворотного кулака, відкрутити кріплення проводу А Б С, гальмівного шлангу та потрібно відкрутити стійку стабілізатора. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів у матеріалі алюміній. Вони пофарбовані порошковою фарбою. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Клієнт взагалі звернувся з такою проблемою, що мало йому кліренса по передній частині та задній частині. Як ми бачимо, зараз по передній частині видно, коли під'їжджав до бровки, є подряпини з цієї сторони, та з другої сторони також є подряпини. Після зняття стійки, як ми бачимо, потрібно амортизатор розпружинювати, щоб перепресувати шпильки на подовжені. Амортизатор фіксуємо, щоб зжати пружину.
Фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. Ми перепресували шпильки вже на подовжені та збираємо амортизатор. Проставка встановлюється зверху на штатну опору. Сама проставка виглядає так само, як штатна опора. Також при зборці потім потрібно змазати всі болти та шпильки. Ми закінчили передню вісь, переходимо до задньої осі. Щоб встановити проставки на задній осі, потрібно відкрутити кріплення важелю, кріплення шлангу гальмівного, датчику А Б С та кріплення амортизатора. Та приспускається важіль, є доступ достати пружину, щоб встановити проставку. На задню вісь ми встановлюємо двадцять п'ять міліметрів в матеріалі поліуретан. Назад під пружину рекомендовано встановлювати поліуретан. Проставка встановлюється разом з штатною резинкою. Вона вставляється, проставка між резинкою, та потім є спеціальний отвір, фіксується на пружині. Після встановлення проставок передня вісь шістдесят вісім з половиною сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят сантиметрів. Ми закінчили встановлення проставок. Результати ви побачили. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!